Для тих, хто любить якість та крутий звук, маємо в наявності легендарні luxury версії AirPods Pro 2 Charge Case. І ця версія 24-го року з шумопоглинанням, реально працюючим, ми особисто тестуємо та перевіряємо весь наш товар. В оригінальній коробочці з серійним номером, який пробивається на сайті Apple. Також в комплектації йдуть амбушури, і зауважу, в дорогій версії амбушури кріпляться ось в такій підкладці. І в комплектації також йде кабель для швидкої зарядки. Він вже плетений, як в iPhone 15 Pro Max, на 60 Вт. Це швидкий кабель, яким ти можеш заряджати не лише навушнички, а й свій смартфончик. Також в комплектації йде інструкція користувача, мануал. Це просто легендарні навушники для себе чи на подарунок, якість дуже висока, а також 90 діб гарантії від нашого магазину. Також для наших постійних покупців, хто замовляє по повній оплаті, безкоштовна доставка або чохольчик в подарунок, і ви можете замовити ці навушники за першою ціною. Ми є прямим постачальником, ви не переплачуєте посереднику. Найкраща ціна, гарантія від нашого магазину. А також це версія 24-го року, другої серії, другої генерації з динаміком. І також ось таким отвором для ремінця чи будь-якого аксесуару, щоб не загубити свої навушнички. До речі, підключаються не лише до iOS операційних систем, а й до Android пристроїв. Тому власники Android смартфонів також можуть використовувати ці навушники. І головна фішка цих навушників в тому, що є шумопоглинання. Якщо вас турбує навколишній шум, просто включаємо шумопоглинання і все, ви нічого не чуєте. А якщо прослуховуєте музичні композиції, то ця функція буде доречна, адже мелодія та музика буде передаватись на максимум. І тут використовується оригінальний мікрофон, тому якість звучання дуже крута і вас завжди буде чути. Тому переходь до нашого магазину, пиши менеджеру, по доставочці 1-2 дні і, як завжди, краща ціна від нашого магазину і гарантія.